Я знаю, що ви з своїми колегами відвідали декілька підрозділів на прикордонні з Російською Федерацією і, звичайно, ну, хотілося, щоб ви поділилися цією поїздкою і враженнями. Ну і ще одне питання, яке мало би виноситися, звичайно, в сесійну залу, на засідання яких не було, це питання будівництва фортифікацій.
Так, ми з колегами відвідали кілька підрозділів, які знаходяться в зоні контролю яких саме прикордонні території з Російською Федерацією. І, звичайно, як завжди, під час таких поїздок ми спілкувалися і про забезпечення цих підрозділів, і про фортифікаційні споруди. А для всіх підрозділів залишається, до речі, проблемою дрони, попри те, що ми мали від уряду запевнення, що виділено 42 мільярди, на які закуплено там 200 тисяч дронів. В більшості підрозділів, до речі, на всіх напрямках, чи це мова про Донецький, Луганський, там, Херсонський, Харківський, Запорізький там напрямок чи інші, підрозділи, на жаль, забезпечуються в переважній більшості за рахунок волонтерських допомог, і це неправильно. І очевидно, що ми з колегами наполягаємо на відновленні години запитань до уряду для того, аби відбулася ця чесна розмова, як розподіляються закуплені дрони, чи вони тільки зафрактовані, чи вони вже пішли до підрозділів, тому що це важливо. Друге, на жаль, Російська Федерація за останній рік вона посилила свою систему радіоелектронної боротьби, вона посилила себе технічно і тими ж дронами, але і от оці так звані лінії Суровікіна, які вони встановлюють і на всіх окупованих територіях, і вздовж україно-російського кордону, це і їжаки, і зуби дракона, і траншеї, і рви, і дуже серйозна така система фортифікаційних споруд, залита цементом, закладена мінними полями. Власне, а це має бути сьогодні посилення наших оборонних рубежів і особливо кордонів з країною-агресором має стати нашим пріоритетом на 24-й рік. І тому ми вважаємо, що добре, що сьогодні влада почала, в принципі, хоч говорити про необхідність такого посилення фортифікаційних споруд, але одніми розмовами тут мало зробиш. Дуже важливо розуміти, чи є на це технічні можливості у підрозділів, чи є на це фінансові можливості у підрозділів, як тут долучені місцеві органи самоврядування, тому що коли міністр Федоров будує фортифікаційні споруди, як уряд нам колись сказав, це дивно виглядає, вони не будуються системою «Дія», тут потрібні землерийки, тут потрібні там екскаватори, вибачте, і землерийна техніка.
І ви знаєте, от в багатьох підрозділах ми чули цю правду, що після того, коли громад забрали ПДФО, громади втратили цю свою таку спроможність допомагати оперативно підрозділам або дронами, або тими самими будівельними матеріалами. Тому дійсно ми налаштовані тут дуже конструктивно підняти на високий рівень питання фортифікаційних споруд, створити відповідну ТСК в парламенті для того, аби і привернути тут таку увагу до цього питання, і в рамках парламентського контролю посилити відповідальність уряду і залученість уряду до такої розбудови фортифікаційних споруд. Очевидно, що це сьогодні більший пріоритет, ніж дороги. Ми бачили різні, насправді, ВОПи, бачили різні дуже там, якби ці бомбосховища і бункери, які в тих чи інших підрозділах є. Десь вони в кращому стані, десь в більш такого примітивного характеру, але от бетонних немає ніде, і мені здається, що нам треба звернути увагу на те, що треба посилювати, щоб це була не тільки ліс і глибина, а все-таки, щоб враховуючи ризики, враховуючи загрози, враховуючи інтенсивність обстрілів, нам потрібні і бетонні оці сховища, і тому тут дуже важливо, щоб ми допомогли, щоб тил і центр допоміг армії з цими фортифікаційними спорудами.
В Бухаресті відбувся конгрес Європейської народної партії, і, наскільки відомо, там побував і п'ятий президент Петро Порошенко. І Європейська народна партія прийняла резолюцію по Україні про підтримку України. Що в цій резолюції? Чи можете розказати подробиці якраз ось цього, що там відбувалось на цьому конгресі, які рішення були прийняті?
Дуже важливий конгрес, дійсно, це з'їзд Європейської народної партії, який відбувається раз на 2 роки. Він збирає керівництво партії, до якої належить керівництво всього Європейського Союзу. Там були присутні і президентка Європарламенту Роберта Мецола, і президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Важливо, що цей з'їзд відбувався напередодні, по суті, виборів до Європейського Союзу. Там були присутні лідери багатьох урядів європейських, президенти країн. І, власне, це прекрасний майданчик ще раз підняти питання України. Я дуже пишаюсь цією резолюцією, і безпосередню участь в цій підготовці брала наша команда. І це перша резолюція такого масштабу, де не тільки, там дуже чітко вивірені всі формулювання, ми працювали активно над поправками, в тому числі над її там змістом. І там зафіксовано не тільки, правда, що Європейський Союз надав серйозну допомогу Україні протягом цих 2 років, але недостатньо для того, аби перемогти Путіна. Там іде мова якраз про те, я бачу, що в студії є Колега Андрій Осадчук, шановний, якраз і про необхідність збільшення закупівлі снарядів, виробництва їх для України, про те, щоб от як Естонія, вона заклала там в своєму законодавстві і, вірніше, в своєму бюджеті, що 0,25% від ВВП вона буде передавати там на допомогу Україні. От такі дефініції є в цій резолюції. Це дуже важливо і для того, аби, ну, в принципі, документ такого рівня з'явився, але там є і важливість домашньої роботи для України, це демократія. І повірте, ми багато працювали з європейськими колегами, аби це було закладено в резолюції. Тепер важливо, щоб резолюція стала частиною рішень уже національних урядів. Ну і ганьбою було те, що, от знаєте, і Іванна Климпуш-Цинцадзе, і Петро Порошенко, які були присутні на цьому з'їзді, їх зустрічали з обіймами і говорили: ми так раді вас бачити, ми раді, що там резолюція Європарламенту досягла свого, що вас випустили у відрядження. Безумство, коли ти маєш через такі препони, долаючи їх, їхати на, ну, відстоювати національний інтерес. Але на цей форум не випустили і нашу колегу Марію Іонову, яка працювала безпосередньо як наш міжнародний секретар над цією резолюцією, Артура Герасимова і мене як співголів фракції «Європейська солідарність», хоч нас там дуже чекали, в тому числі тому, що там проводилося і такі багато заходів в рамках EPP Women. Мені здається, це ненормальна історія, коли голова Верховної Ради і за дорученням Офісу президента продовжує сегрегувати депутатів, там вимірювати в відсотках їх лояльність і голосування, і тоді тільки там дозволяти і брати участь в міжнародних заходах. Цього не буде, і наші партнери вже таку чорну мітку послали українській владі, в тому числі і спікеру. І повірте, будь ласка, що ми будемо і далі робити все для захисту національних інтересів України, посилення збройної підтримки, але і демократичного розвитку країни. Це дуже важливо.
Пані Ірино, дякую за коментари, що ви долучились до нашого ефіру. Ірина ГЕРАЩЕНКО, народна депутатка України, співголова фракції «Європейська солідарність» у Верховній Раді, була з нами на зв'язку зараз.